А на початку тижня ми запитали вас, чи можливо Україні бути одночасно інтегральною частиною Європи і колишнього С Р С Р? тридцять один відсоток з вас вважає, що так, шістдесят шість відсотків з вас вважають, що неможливо, три відсотки не визначились. Думки киян з цього приводу дізнавались наші кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
На мой взгляд, не может.
На мій погляд, неможливо одночасно інтегруватися і туди, і сюди. Це ж дві зовсім різні ідеології у Євросоюзу і Росії. Тому треба обрати якийсь один курс – або в Європу, або разом з Росією. Бо якщо за двома зайцями поженешся, то жодного не спіймаєш.
Можливо. Україна должна.
Можливо, Україна повинна захищати свої інтереси і на Заході, і на Сході. А те, що Європа і Росія різні, нічого. Будемо думати, як це поєднати. Так що, можливо, я впевнена.
Такое невозможно. И
Так не вийде і нашим, і вашим. Усім одночасно милим не будеш, так що краще до Росії рухатися. Вони нам ближче. Захід – ні, краще Росія.
Лучше к России.
Ми ж раніше були з Казахстаном в дружбі колись в радянські часи.
Треба обрати якийсь певний напрямок та якби діяти спрямовано в один напрямок.
Я даже не знаю, зачем это надо. Нужно ли?
Я навіть не знаю, на що взагалі це потрібно кудись інтегруватися. Україна дуже довго боролася за свою незалежність, то хай буде сама по собі. У нас зараз є сильний лідер, тому нікуди нам не треба.
Нам треба бути самими собою, а не чиєюсь частиною. Навіщо нам це треба? Будемо жити самостійно і з усіма і на сході, і на заході дружні стосунки підтримувати.
А я вважаю, що воно не потрібно, поєднання з Росією і з Казахстаном. Я вважаю, що якщо ми вже вибрали курс європейської країни, то ми маємо інтегруватися в Європу, тому що це вищий рівень життя населення, освіти, культури, інший рівень розвитку. А співпраця з Казахстаном і з Росією, економічні, торгівельні стосунки, відносини, це ми маємо підтримати надалі, для того, щоб підтримати економіку. Але я думаю, що рівень культури і життя для нас не підходить, тому що ми прагнемо кращого, навіщо повертатися до того, що ми вже пережили, що було під час Радянського Союзу.